Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Російські пропагандисти заговорили про трудову часткову мобілізацію. Збираються всіх, кого не мобілізували на фронт, зганяти на виробництво снарядів. Давайте почуємо, як це відбувається.
Вот что происходит? Снаряды-то есть хотя бы или нет? Или тоже придется проводить частичную трудовую мобилизацию, точить снаряды? Это может любой причем. Даже хипстер, даже вот можно бариста взять и из барбершопов, которые остались, их тоже за неделю можно научить делать снаряды.
Да проще Москва-Сити оцепить, елки-палки. Там этих бездельников столько сидит, ё-моё, там хватит.
Вот, да.
Правда?
А в торговых центрах поставить станки.
Примерно так.
Ну, я просто уявляю цю картину. Москва-Сіті зачеплена під конвоєм, там починає виробляти снаряди. Як ви думаєте, от, Романе, ну, зважаючи на те, що ви бачили і знаєте, як поводяться в побуті звичайні москвичі, як вони відреагують, коли станеться те, про що говорять пропагандисти? А це може статися.
Ви знаєте, вони зараз перебувають в такому стані депресії і страху, страху від мобілізації. Зараз пішли розмови про другу хвилю, там всі заяви Гіркіна, що треба ще 600 тисяч, і тоді всі задаються питанням, куди ж поділась кадрова армія і перша хвиля мобілізованих і так далі. Але тут, знаєте, в цих заявах про станки, про те, що треба їх розміщувати в Москва-Сіті, це з одного боку таким, знаєте, якимось таким радянським чимось віддає, таким гнилим і радянським. Але за цим насправді йде наступні наслідки. Москва-Сіті – це комплекс будівель, де розміщені були колись багато офісів, штаб-квартир або представництв світових компаній, які в своїй масі продукували мільярди доларів, торгуючи в Москві, з Москвою, з Росією в цілому, обладнання, спільні проекти, я не знаю, купа всього там було. І зараз вони ці площі хочуть, тобто вони це перетворюють, що є в Москві якісь люди, ну, як ми чули, хіпстери, тобто люди, які просто живуть собі, насолоджуються життям, і увага, така ж опція є. Це ж непогано, коли можна просто жити, насолоджуватись життям. Це треба росіянам нагадати про це. Вони от намагаються от цю категорію якось залучити до війни. Ну, я думаю, тоді, якщо у них будуть хіпстерські полки, то у нас будуть хіпстерські полки з Москви в полоні. Причому, як не дивно, ці люди якраз будуть <laughs> найбільш адекватними, які зразу здадуться, не будуть створювати якихось небезпек для себе.
Просто надо брать всех.
Я человек не военный, и меня на фронт никто не пускает.
Я, естественно, не подлежу призыву, не военнослужащая, не женщина.
Вот какая была ситуация год назад, когда американская разведка предсказывала падение Киева за 5 дней. Российские войска вышли бы на границу Балтии и Польши и прибегли бы, вот тогда бы ядерный шантаж был бы успешен. Они бы сказали: да, мы знаем, что вы сильнее нас на конвенциональном уровне. Это же Путин открыто произнес на знаменитой пресс-конференции с Макроном 5 февраля. Но у нас есть ядерное оружие. Вот, ну, мы же помним текст этого ультиматума от 15 ноября или декабря. Собирайте манатки, убирайтесь вон. А если нет, мы используем ядерное оружие. И то состояние, в котором находился Запад тогда, год назад, подсказывает мне, что этот шантаж мог бы тогда преуспеть. Украина уже спасла весь мир, связав российскую армию и уничтожая ее шаг за шагом. Поэтому гарантия безопасности всей Европы – это вступление Украины в НАТО после победы.
Буквально несколько недель назад Энтони Блинкен так очень деликатно сказал о том, что есть некие красные линии для Путина, это деоккупация Крыма, и Америка будет очень аккуратно относиться к тому, чтобы вооруженные силы Украины деоккупировали Крым военным путем, потому что это красные линии для Путина.
Вы знаете, я нигде не читал и не слышу этого высказывания Блинкена, которое вот ходит последние 2 недели по украинским медиа. Единственная ссылка – это вот так называемый вот этот журнал «Политико», который, в общем-то, антиукраинскую позицию занимает, все время вот вбрасывает такие вещи.
Да.
Журнал «Политико» утверждает, что кто-то анонимный чиновник, который присутствовал на брифинге Блинкена, сообщил, что Блинкен вот что-то такого рода говорил о Крыме. Блинкену был задан прямой вопрос во время Мюнхенской конференции на его панели с Кулебой и Анной Леной Бердов, и он еще раз подтвердил ту позицию, которая, еще раз повторяю, написана в официальных документах Большой Семерки, что единственный путь к миру – это полная деоккупация территории Украины. И вы же помните, несколько раз Байден, ну, первый раз это на пресс-конференции с Макроном, знаменитый, заявил, что единственное условие – это полная деоккупация всей территории Украины, включая Крым. И так как Путин на это не согласен, мы никаких переговоров с ним вести не будем. Но как только он согласится на это, мы готовы будем. Эта позиция подтверждена в массе документов Запада. И никогда вот не опровергалась последние 2 месяца после того, как она была утверждена, кроме вот этого единственного фейка, распространяемого неуважаемым мной журналом «Политика».
Это война.
Світ повинен розірвати коло російської агресії, заявив у Варшаві генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг та закликав союзників дати Україні те, що вона потребує для перемоги. У Варшаві пройшли переговори представників Бухарестської дев'ятки, в яких взяв участь і президент США Джо Байден. Він заявив, що східноєвропейські країни, які входять до Бухарестської дев'ятки, є передовою колективної оборони НАТО проти Росії і знають краще за всіх, що поставлено на карту. Свою дводенну подорож до Європи він почав несподіваним візитом до Києва, звідкіля вирушив до Варшави. За зустрічами союзників у Варшаві стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпін. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаю, Богдане.
Так.
Отже, Богдане, Бухарестська дев'ятка. Що це за формат, що було на порядку денному цієї зустрічі і про що домовились лідери?
Бухарестська дев'ятка – це 9 країн НАТО на східному краю цієї організації. Тобто з півдня на північ Болгарія, Румунія, Угорщина, Словаччина, Чехія, Польща, а також 3 країни Балтії. Ці країни зібралися і обмінювалися своїми думками, зокрема з питань оборони після початку російської війни 2014 року, коли росіяни захопили Крим і почали інтервенцію на Донбасі. Перша їхня зустріч у такій групі відбувалася у листопаді 2015 року. І очевидно, що саме це угруповання стало ще більш актуальним після лютневого вторгнення Росії 2022 року. Відтоді це вже країни, які, можна сказати, відчувають подих російської агресії на собі.
Ми також обговорювали низку питань, яких треба рухатися вперед.
Dalykų, kuriais reikia pasistūmėti į priekį, tai pirmiausia, priešakinės lynijos formavimas, kitaip tariant, Madrido deklaracijų įgyvendinimas.
Насамперед щодо формування передової оборони на сході Європи, що є втіленням рішень Мадридського саміту НАТО. Друга група питань була щодо членства України в НАТО і тісніших політичних стосунків з Україною, подання певних сигналів Україні, що після Вільнюського саміту Україна буде на кілька кроків ближче до НАТО.
Antras klausimų ratas susijęs su Ukrainos naryste ir glaudesniu politiniu bendradarbiavimu su Ukraina, suteikiant tam tikrus signalus, kad Ukraina bus.
Помітною була відсутність на зустрічі прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Натомість прибула президентка країни Новак. Ми знаємо, Будапешт називає санкції проти Росії проблемою, відмовляється надавати зброю Україні чи дозволяти її транзит до України через свою територію. Разом з тим, лідери решти країн-союзниць говорять про єдність у питанні щодо України. Чи адресували це питання сьогодні у Варшаві?
Позиція Угорщини Ставить під сумнів єдність країн Бухарестської дев'ятки, тому що угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан постійно і навіть цими днями постійно скаржиться на санкції. Він каже, що вони погані, шкідливі, не діють, що вони не потрібні, і навіть говорить про санкційну інфляцію, яку влаштовує буцімто Брюссель, столиця Європейського Союзу, до якого входить Угорщина, як і до НАТО. Пан Орбан мав виправдання, чому він не був у Варшаві. Замість нього була президентка. З цього зібрання був лише один прем'єр-міністр Чехії, решта усе були президенти. Що стосується санкцій, то Угорщина, як член Європейського Союзу, вимушена втілювати і виконувати санкції Європи, тому що представники Угорщини сидять у Брюсселі, вони так само, як і інші 27 країн ЄС, узгоджують ці санкції, часто чинячи, власне, спротив, але зрештою вимушені ставити свої підписи під рішеннями і, очевидно, поставляться і під 10-м пакетом, над яким зараз важко працюють у Брюсселі.
Богдане, цей 10-й пакет союзники планували ухвалити вже до першої річниці повномасштабного вторгнення. Про це говорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На якому етапі це питання зараз і в чому затримка, власне?
Затримка, власне, у браку погодженості. Крайній термін, який виставили для себе європейці, до 24 лютого вибігає цього тижня. Символічна дата, початок російського вторгнення. Але зараз досягнення домовленості під сумнівом, кажуть у Брюсселі.
Якщо підсумовувати ці два дні зустрічей союзників у Варшаві, які відбувались на тлі першої річниці повномасштабного російського вторгнення, чи було досягнуто якихось проривних рішень?
Проривних, напевне, не було. Багато говорили за кулісами, згадували питання літаків. І ось як про це говорив сьогодні польський президент Анджей Дуда.
Якщо буде схвалене рішення постачати Україні бойові літаки-винищувачі, то ми, звичайно ж, запропонуємо свої пострадянські літаки МіГ-29, останні, які ми ще маємо.
Myśliwców na Ukrainę, w pierwszej kolejności będziemy na pewno gotowi zaoferować to, co nam jeszcze zostało z zasobu postsowieckiego, czyli te nasze migi, te ostatnie, które jeszcze mamy, 29.
Для України це добре тим, що українці зможуть їх одразу ж використовувати, бо вміють на них літати, мають готових пілотів.
Dla Ukrainy to jest o tyle wygodne, że Ukraina dzisiaj jest w stanie te migi obsłużyć, bo mają pilotów, którzy są do tego przygotowani.
Але чи буде більше, то вже залежатиме від домовленостей, які ми досягатимемо лише разом з нашими союзниками.
Natomiast czy będziemy przekazywali więcej, to jest
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.